Це не згинається до кінця, ні, лише на дев'яносто градусів.
До кінця десь там.
п'ятдесятисемирічний Ігор кілька років тому не міг розігнути ніг та ходив навприсядки. Його брат Василь розповідає, що чоловік жив у селі на горищі хати. Воно було невисоким, тому під час ходьби потрібно було згинати ноги. Також там було холодно.
У нього в такому стані зігнутому, так, що він, значить, холодно було, він, у нього, як кажуть, ноги вже потім через зиму перестали розгинатися. Повністю не міг розігнути, тобто він не міг так от стати. Тобто він, скажімо, на присидічки, ну міг там на дев'яносто градусів розігнути, більше ні. Тобто прямі ноги у нього не, вже не були. По-друге, те, що вони ще й атрофувалися, коли, скажімо, вже, ну, як би скажімо, він захворів, вони в нього атрофувалися і м'язи, і ноги.
Два роки тому Ігоря із села до Львова забрав брат Василь. Чоловіку зробили дві операції. Першу приблизно півтора роки тому, другу на іншій нозі – місяць тому.
Запропонували таку операцію, щоб, скажімо, ноги вкоротити до того, щоб могли вже розгинати сухожилля. Знаєте, вже стали вільні, звільнилися і м'язи. І це от. Ну, я погодився, було краще. От. Єдине, якби в нього було ще дві ноги, так як ми тоді планували, через кілька тижнів зробити дві ноги, тоді би можна було взяти реабілітолога.
Оперували Ігоря у восьмій лікарні. Проміжок між операціями потрібен був більше року, бо мали по-новому зростись кістки.
Справа в тому, що е, дані контрактури ми лікували шляхом проведення остеотомії на стегновій кістці. І коли ми проводили на одній стегновій кістці е, дві остеотомії, тому ми мусили дати час для зрощення даної, е, скажімо так, переломів.
Особливість операції в тому, що лікарі працювали не на м'язах, а на кістках.
Ми перерізали стегнову кістку в двох місцях, вивели її в таке положення, яке би відповідало фізіологічному положенню для нормальної здорової людини. Відповідно, зафіксували в тому положенні металоконструкціями або імплантами і чекали на зрощення.
За словами лікаря, після операцій чоловік зможе ходити. Ірина Ферен, новини на Суспільному, Львів.